Хочу сьогодні поговорити з вами на тему кішок і котів. Що це за тваринки по своїй суті і якими містичними здібностями вони володіють? Кішки і коти, вони дуже чутливі до тонкого світу. Вони мають таку особливу і сильну енергію, що можуть захищати своїх хазяїв і дім, в якому вони живуть, від різного негативу. Ви могли бачити, спостерігати, як кішка дивиться в одну точку, як начебто на когось, але ви ж там, звісно, нікого не спостерігаєте. Так от, коти і кішки можуть бачити більш тонкий світ. І тому вони можуть побачити, коли у ваш простір проникає якийсь дух чи сутність. Кішка його помічає, і якщо вона відчуває від нього негативні наміри, одразу починає викидати вібрації, які будуть відганяти цих злих сутностей. Духи сутності, вони проживають у багатьох місцях. Просто більшість людей не можуть їх побачити. Кішки також оберігають вас і від негативних людей. Якщо до вас в будинок заходить нова людина, одразу дивіться на реакцію кішки. Наступна здібність кішки – це цілительство. Вони можуть забрати частину вашої болі на себе, причому їм навіть не обов'язково лягати на те місце, де у вас болить. Їм досить просто бути у вашому полі. І ще одна їхня здібність, яка мене просто дивує, і я цим надихаюся. Кішки можуть передавати своїм хазяївам віщі сни. Вони відчувають, що може відбутися, трапитися якась неблагоприємна подія. І тоді вони будуть намагатися вас попередити. Зрозуміти, що вам наснився віщий сон, можливо, якщо ви пробуджуєтеся, і кішка в цей час не спить і дуже уважно дивиться на вас. Також кішка може попереджати своїх хазяїв і іншими способами. Вона може різко змінювати свою поведінку і робити такі речі, які ніколи не робила. Якщо ви це помітите, станьте більш уважні і обережні до того, що відбувається. Спостерігайте за своїми пухнастиками. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.